В рамках проекту «Славутич – це ми» в ЗБІЦ пройшла зустріч школярів міста з прип'ятчанами і учасниками ліквідації аварії на ЧАЕС.
І сьогодні в нас буде захід, присвячений двом важливим дням. Це День ліквідаторів Чорнобильської станції та День енергетика, який буде в майбутньому, вже зовсім скоро. Тому сьогодні в нас важливий день, бо ми будемо говорити про події, які, скоріш за все, а не скоріш за все, вони змінили світ. І Чорнобильська трагедія а, за собою понесла дуже багато наслідків і дуже багато подій відбулося після а, того, як а, був а, саме взрив. Тому сьогодні я пропоную почати з перегляду відео, яке нам більш інформативно розкаже, що ж трапилось.
Аварія, що сталася на Чорнобильській АЕС двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, за своїми масштабами та наслідками виявилась найбільшою та найтяжчою катастрофою в історії атомної енергетики. Вибухом було зруйновано активну зону реактора, знищені захисні бар'єри та системи безпеки. Пролунав вибух, що повністю зруйнував активну зону і будівлю реактора на четвертому енергоблоці. Почалася пожежа. До п'ятнадцятої години двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було достовірно встановлено, що реактор зруйнований, а з його розвалу в атмосферу поступають у величезній кількості радіоактивні речовини.
Про Прип'ять досить емоційно розповіла екс-прип'ятчанка Лариса Панова.
Вражені всі були, хто приїжджав до Прип'яті, ми і раніше туди приїжджали. В Прип'яті було все. Прип'ять будувалася такими кроками. Ну, це за, за день вибудовувались такі квартали, такі будинки гарні, шістнадцятиетажки, дев'ятиетажки. П'ятиповерхових було не, не, майже не було. Вирувало життя у Прип'яті. Це і бібліотечна система, і соціальна, воно Олександр Олексійович Демидов про культурне життя може сказати, які вистави, які концерти, і що, що тільки не було, що для жителів, і театр, театральні студії, все було для жителів Прип'яті.
А прип'ятчанин Олексій Москаленко згадав про Прип'ять, про евакуацію і про аварію на Чорнобильській АЕС.
В Припяти каждый год рождаемость была одна тысяча детей. Было пятнадцать садиков, в которые в садики ходили пять тысяч маленьких, и, и то не хватало детских мест. пять школ, ну, школ, школы, сами понимаете, тысячи полторы э, <clears throat> учащихся. И э, когда двадцать пятого числа, двадцать пятого апреля э, вечером я с коллегами, э, у меня десять постов, я в то время работал замначальника охраны города Припяти, э, проверяли посты вокруг атомной станции. У меня десять постов было. двадцать шестого уже апреля, пол первого ночи, раздался такой, не гудок сказать, а это был выброс с первого реактора радиоактивного пара. В первый и второй реактор в случае аварии, если перенасыщение идет в реакторе давления, то есть автоматические температуры и давление, это связано между собой, открываются клапана, и радиоактивный пар вылетает в атмосферу.
А ще Олексій згадав про пісню, яку склали працівники Прип'ятської міліції.
Сотрудники милиции Припяти сочинили песню «Все мы тебя очень сильно любили, как первенца крепкого наша ЧАЭС. Ты город красивый нам всем подарила, немало увидели в нем мы чудес. Но двадцать шестого, чуть дальше за полночь, случилось такое, что страшно сказать. Взорвался реактор четвертого блока, и город родной надо срочно спасать. Сержант, здесь твой пост, будь предельно спокоен. Ребенка возьми, помоги той жене, чей муж по колено в кипящем гудроне брандспойле держит в смертельном огне. Мы вывезли всех, и шоферы, и сержанты. Никто не скулил, честно вылез, вынес свой крест. Нальем по одной за героев пожарных, за город родной и за сказочный лес. Стряхну я с погон, этот строцы смертельный. Скажу я тебе, дорогая моя, начнем все сначала, как с первого вздоха, как с первого колышка, Припять моя.
А колишній працівник ЧАЕС, а нині екскурсовод музею ЧАЕС Станіслав Шикстелло розповідав про ліквідацію аварії на ЧАЕС та сьогоднішній стан Чорнобильської атомної станції.
Важливо пам'ятати, що після Чорнобильської катастрофи станція продовжувала працювати та виробляти електричну енергію. Останній енергоблок ЧАЕС, енергоблок номер три, успішно працював аж до двохтисячного року. Крім вищесказаного, у головному корпусі знаходяться щити управління енергоблоками, безліч систем та контрольного обладнання, а також славнозвісний кілометровий золотий коридор, який наскрізь пронизує увесь головний корпус.
Так пройшла остання зустріч дві тисячі двадцять четвертого року в рамках проекту «Славутич – це ми. Історії Славутича».
Евакуацію людей.